4 квітня в нашій школі відбулося свято «Прощання з Букварем». Саме з букваря починається цікавий шлях у світ знань. Ця перша книжка ввела першокласників у таємничий світ літер, навчила читати, познайомила з новими словами. Буквар став для учнів справжнім другом. Здається, тільки вчора прийшли маленькі першокласники до школи на перший дзвінок, а вже закінчується навчальний рік. За цей проміжок часу діти вивчили всі букви, стали серйознішими, стараннішими, уважнішими. А саме головне, в них є бажання до навчання. Бажаємо першокласникам успіхів у навчанні, адже на них чекає нові підручники.
Мужніємо, зростаємо, співаємо пісень. Уже усі читаємо букварика щодень. Не кличте вдаль підручники сторінками крильми. Сьогодні із буквариком прощаємося ми. Прощай, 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 буква, буква, букварику, букварику, прощай. Школя, школя, школярику, мене не забувай. Буква, буква, букварику, букварику, прощай. Школя, школя, школярику, мене не забувай. Згадайте, любов, вчителько, матусі, татусі, як бекали і мекали над буквами усі. А як тепер читаємо, як книги бережем, з подякою прощаємось із другом букварем. Прощай, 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 буква, буква, букварику, букварику, прощай. Школя, школя, школярику, мене не забувай. Буква, буква, букварику, букварику, прощай. Школя, школя, школярику, мене не забувай. Найперша в світі книжечка, найперші її слова, найперше слово складене — це мама дорога. Уже малі не будемо, за плями вибачай, тебе ми не забудемо, букварику, прощай. Прощай, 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 буква, буква, букварику, букварику, прощай. Школя, школя, школярику, мене не забувай. Буква, буква, букварику, букварику, прощай. Школя, школя, школярику, мене не Бувай.
Прощавай, Букварику, наш найперший друже. Ми тобі, Букварику, дякуємо дуже.